Якщо від тебе хтось відвернувся, отже так треба. Життя – це просто нескінченний потік людських душ, зустрічей, розмов і розставання. Люди приходять, люди йдуть, люди поспішають виголосити клятви любові і вірності, а потім ти бачиш їхні спини, що віддаляються від тебе. Не кричи, не клич назад, не клянися злим словом навздогін. Нехай буде щасливий кожен на свій земний відрізок часу. Не плач за тими, хто покинув тебе, вони живі і слава Богу. Не чекай від людей ніколи і нічого. Ніхто не зобов'язаний бути поруч із тобою вічно, навіть якщо й пообіцяв. Ми приходимо в цей світ одні, і йти теж не за компанію будемо. А ще посміхайся, обов'язково посміхайся, навіть тоді, коли по обличчю течуть сльози, особливо тоді. Бо якщо тобі боляче, значить ти живий, значить твоя історія ще не закінчена. Пам'ятай, у тебе є той, хто ніколи не зрадить. Це ти, сам.